Всім доброго дня! Сьогодні у нас двадцять восьме лютого, двадцять четвертий рік. Ми продовжуємо закривати вологу. Е, вирішив я сьогодні зазняти відео, показати мою оранку по пшениці і чому я говорив в попередньому відео, що потрібно робити оранку вчасно. І що воно взагалі сьогодні виходить. Значить, поїхали. Поміняв я борону. Е, значить, закрив я вологу на тих ділянках, де було груддя із осені. І я закривав там зубовими боронами. Тепер я переїхав на ділянку, де була оранка по пшениці. І вона проводилася тут двадцять третього серпня. Я її починав, така в мене вже традиція. Ну і закінчив десь там першого чи другого вересня. Е, значить, проводжу отакою пружинною бороною дев'ятиметровою. Б П дев'ять весна. Компанія Техпромсвіт, здається, їх випускає. дев'ятиметрова борона. Значить, купували ми її два роки тому чи три, я вже не пам'ятаю. Здається, її перше прорекламував е, е, Саня Крестьянін. Всі пам'ятають дуже добре цей канал. І ми купили. Вона щось коштувала чепуху, вона сімдесят тисяч гривень щось коштувала. Тут тільки метал узяти буде на тисяч сорок, мабуть. Чого тільки варті оці пружини. Ну, і так я працюю. Значить, чому саме цією бороною і щодо оранки? Розказую і показую. Наскільки я зрозумів, багато хто не погоджується із тою думкою, що зимою орати не потрібно. Більше того, навіть хтось писав, писав мені, що а, по технології класичній потрібно орати, коли почнуться перші приморозки. Е, ну, я не знаю, ніхто мені так джерела інформації не дав. Значить, показую. Дивіться, оранка по пшениці. Серпнева оранка. Батько говорив, що в совку вона вважалася однією з найкращих оранок раніше. Е, значить, можете побачити, що поле відразу рівне, уже після самої оранки. Тобто тут була проведена вчасно, е, жнива були проведені, потім дуже важливий факт, тут було проведено лущення, і потім після лущення, коли посходили всі бур'яни і вся падалиця, я просто взяв і переорав це все діло. І маю отакий фон. Я більше нічого не робив. І виходить ось така картинка після борони. Ось так воно виходить, як можете бачити.
Взагалі, що можу сказати про закриття вологи? Це вже пересушений ґрунт я роблю. Це вже ґрунт пересушений. Як бачите, дуже багато грудочок різних сухих. Це вже ненормально, це вже неправильно. Але швидше я не встигаю. <laughs> Швидше я їздити не можу. До речі, хочу сказати, що цей трактор цю борону тягне третьою передачею. Це одинадцять кілометрів за годину швидкість. Доволі нелегко йому тягнути. Він іде в нагрузочку реально. Де під гору, то навіть обороти трошки падають із дві тисячі двісті на дві тисячі. Тому ось так, отакий фон. І ось таке виходить. Отака оранка. Таке закриття вологи. Взагалі хочу сказати, більшість людей в моєму селі ще взагалі не почали закривати вологу. Я не знаю, чого всі чекають, чи вони не готові, чи я вважаю, що рано. Але я почав, я працюю, і так воно виходить. Взагалі, результатом я доволі задоволений. Що хочу ще сказати по цій бороні, вона мені подобається тим, що вона, що після того, як я закрию тут вологу, пройде там певний період, утвориться знову кірка і почнуть проростати бур'яни. Ця борона може цю всю ситуацію виправити. Два рази проходжу цією бороною, і бур'яну не буде, і буде рівне поле. І можна, якщо сівалка важка, то можна навіть сіяти. Можна навіть сіяти, але я роблю ще культивацію. Якби ось так. Такий плюс цієї борони, чому я нею сюди приїхав. І взагалі тут ґрунт трішки легший, трішки легший ґрунт, і немає сенсу сюди таскати зубові борони і довше робити ними, тому що там захват шість метрів у мене, а тут дев'ять. Також я хочу наголосити, що якесь аномальне явище відбувається, так як ось бачите, в сусідів посіяна пшениця озима. І що вже можна побачити, то це отаку ґрунтову кірку. Це вже також ненормально. Бачив я, вже люди роблять ротаційними боронами це все діло, уже в повну печуть, але я вважаю, що ще зарано, тому що ротаційна борона дасть ріст пшениці. А у нас двадцять восьме лютого. двадцять восьме лютого це ще зарано для росту пшениці, ще можуть піти морози. Це таке провокаційне тепло. Провокаційне тепло, і можуть піти просто морози, і пшеничка присяде. Це досить неправильно, як на мою думку. А от боронування тут би я вже провів на пшенички. Ну, не на цій, звичайно, на своїй. Я б уже провів боронування для того, щоб знищити капіляри і І зупинити випаровування вологи, якби. Взагалі це тільки думки поки що, це поки роздуми, плани, але, мабуть, ці плани будуть скоро йти в дійсність. Звичайно, буду робити боронування, якщо буде така погода, як останні дні. Якщо буде холодно, то я навіть не знаю, чи є сенс його робити. А взагалі ось так виходить. Такий фон. Грунт м'який виходить. Грунт м'який у нас, пухкий, все тут бомба, все тут дуже класно. Мені подобається. Багато хто мене запитував, що робити. Е, не багато хто, ну хтось запитував, що робити, якщо ще будуть сніги, дощі, що робити із цим ґрунтом, для чого його зараз закривати. Ну, я вам скажу, ця операція лишньою взагалі не буде на оранці. Закриття вологи ніколи лишнім не буде. Це можна робити навіть осінню, осінню, щоб зберегти нашу вологу. А те, що буде далі, це вже будемо дивитися по ситуації. Я думаю, що ще одне боронування потрібно буде робити. Я планую робити оцією бороною. Вона дуже класно робить другий раз боронування, вона всі грудочки розбиває. І по технології культивація має бути. Якби ось так от, що робити. Взагалі кожен рік індивідуальний, і тут не можна так чітко сказати, що робити в тій чи іншій ситуації. Це все приходить. Сьогодні можна те робити, а завтра можна те робити. Це все дуже складно пояснити. В додаток до правильного обробітку ґрунту хочу сказати, знаю, багато хто зараз проводить оранку, і я вважаю, що це досить неправильно, тому що провести зараз оранку – це однозначно, що висушити наш ґрунт. Не розумію, чому люди так роблять. Наприклад, у нас холдинг ел ен зе робить. Це якась вища математика для мене. Я не, не знаю, як це пояснити і для чого це робити. Але люди це роблять. На мою думку, вже в такий період краще зробити якесь, якусь дисковку. От в мене є одна ділянка, там я буквально гектар не доорав. Я планую відразу після закриття вологи, нехай трішки підсохне, і зроблю там дискування. Дискування просто зроблю і все. Далі закультивую і вперед. І будемо сіяти там сою. <clears throat> Це таке питання, яке я хотів би сказати.
Тому ось так працюємо, так виходить. Такий фон, фон бомба, земля сохне, все сонце жарить. Не знаю, потрібно працювати. Будемо далі бомбити, далі будемо робити. Зараз залізу в кабіну, покажу, як воно виходить і чому, чому мені подобається ця борона. Так, завів трактора. Їжджу так само третьою передачею робочою, швидкість одинадцять кілометрів за годину десь. Поїхали. Ось так ця борона пружинна робить, як бачите. Що чекати, я не розумію. Пилюка просто страшенна вже йде. Трактор в пилюці. На цій оранці, ось бачите, рівненько. Майже не, нічого так не підкидає, просто їжджу із задоволенням. Просто їжджу і кайфую. Так, скидаю газ. Тут я виорав таку канаву, від ора виходить до дороги ближче. Такий розворот я роблю. Ну, на розворот, так звичайно, тут ґрунт взагалі пух повний. Стараюсь якнайбільше поїздити по канаві, щоб заробити тут усе і все. І сюди. Отак воно виходить, отак воно все проходить. Такий ґрунт. Просто бомба, просто бомба. Там, звичайно, по центру грудочки йдуть, тому що там уже пересушене. А тут, в принципі, нормально. Ну, тут ближче до посадки, більше вологи.
Отак воно виходить. Такий ґрунт бомбезний. Буде тут посіяна кукурудза. Взагалі, я думав розкидати двісті кілограмів карбаміду під закриття вологи, але оскільки все наскільки чис-, чи-, тісно пов'язане, такі погодні умови аномальні склалися, я вирішив, що у лютому кидати карбамід це якось прямо дико. Це непродуктивно буде. Будемо щось видумувати, як його правильно вкинути, як це все діло правильно зробити. Ну, то вже буде потім. Зараз потрібно працювати, бомбити. Я всім дякую за увагу, за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. Будемо працювати. Все буде Україна!